У четвер, 9 лютого, в рамках запланованих заходів у нашому місті працювала місія медичних спеціалістів Міжнародного агентства з атомної енергії, які напередодні прибули до Нетішина. До складу делегації увійшли старший медичний працівник доктор Ліліана Салару та директор управління гарантій інформаційно-комунікаційних систем МАГАТЕ Джон Мартін Койн. Своє знайомство з містом атомників місія розпочала у комунальному закладі спеціалізованого медико-санітарна частина міста Нетішин, де зустрілась з адміністрацією лікарні та представником міської влади. Під час короткої наради очільник закладу Василь Пословський розповів про потенціал та можливості, а також нагальні потреби медико-санітарної частини. Зауважимо, що головною метою проведення місії МАГАТЕ була оцінка медичних закладів в рамках планування та координації довгострокового медичного забезпечення постійної присутності персоналу МАГАТЕ на АЕС України. До цього місії відвідали Рівненську та Південноукраїнську атомні електростанції.
Оскільки прийнято рішення про постійне перебування експертів МАГАТЕ на кожному майданчику АЕС, тому для них це є надважливим знати медичний потенціал кожного майданчика.
Під час ознайомчої екскурсії представники МАГАТЕ на власні очі побачили роботу закладу, відвідали приймальне відділення, а також відділення реабілітації та інтенсивної терапії. Експерти активно цікавились кількісним та якісним складом працівників, умовами праці та технічним забезпеченням закладу. Подальшу свою роботу делегати від Міжнародного агентства з атомної енергії продовжили вже безпосередньо на майданчику Хмельницької АЕС. Начальник служби охорони праці Леонід Волков показав медичний пункт, у якому були проведені відповідні ремонтні роботи та віднедавна проводяться профілактичні огляди працівників атомної електростанції. Експерти високо оцінили рівень підготовки медичного персоналу здоровпункту, а також його забезпечення сучасним медичним обладнанням. Окреме враження справив рентген-кабінет.
Що стосується нашого здравпункту, то, скажімо так, для них це було взагалі враження неймовірне, тому що вони побачили сучасне обладнання в здравпункті, а також вони відмітили високий потенціал і високу кваліфікацію саме лікарів нашої медсанчастини, тому що вони впевнені, що кожний працівник, кожна людина не залишиться без належної уваги, медичної уваги, яку вона потребує на момент звернення в лікарню.
На сам кінець учасники місії оглянули реанімобіль швидкої допомоги, який обладнаний усім необхідним та перебуває у стані постійної готовності. Відвідали також і кризовий центр, де змогли переконатись у його відповідному забезпеченні усіма необхідними засобами на випадок надзвичайної ситуації. В ході підсумкової наради експерти місії поділилися власним досвідом та дали певні поради щодо обладнання, яке в майбутньому могло б ще більше покращити рівень медичних послуг на ВП ХАЕС.